Консультація для працівників шахти Новодонецька висвітлювала питання електронного документообігу та надання медичної допомоги, щоб забезпечити безпеку та ефективність праці. Заходом відзначилася участь представників Східного міжрегіонального управління, спільно проведеного з ВП ШУ Новодонецьке, ДП Добропіллявугілля-видобуток. Розглядалися такі аспекти: Використання електронного документообігу для ефективного контролю над охороною праці. Надання допомоги у випадках нещасних випадків на виробництві. Спеціальна увага приділялася попередженню травматичних ситуацій. Визначення та розслідування нещасних випадків є ключовим для уникнення їх повторення, оскільки недостатній контроль може порушити конституційне право працівників на безпечні та здорові умови праці.